Вітаю вас на Суспільне Крим. Сьогодні будемо говорити про спорт на півострові. Чи вижив він після одинадцяти років окупації, про спортсменів-зрадників, а також чи є можливість відродити кримський футбольний клуб «Таврія». Про це все сьогодні з віце-президентом Асоціації футболу Криму, а також міста Севастополь Олегом Комуняром. Вітаю вас.
Вітаю, Христина, вітаю Суспільне, вітаю, вітаю, дорогі телеглядачі.
Максимально короткі відповіді або продовжити речення.
Угу.
Давайте спробуємо. Ваш перший матч, який ви пам'ятаєте на стадіоні «Локомотив» у Сімферополі.
Здається, це був дві тисячі перший рік. Мене повів дідусь. Це було відкриття стадіону «Локомотив», «Локомотив» після реконструкції. І там, здається, матч був Таврія Металург Донецьк, здається, нуль нуль чи один один.
Найсильніший гравець Таврії за всю історію, особисто для вас.
Лакі Дахор.
Кримський футбол без Таврії – це як? Закінчіть фразу.
Щось в мене нецензурно таке лізе. Це як Україна без Криму.
Матч, після якого ви пишались Таврією найбільше.
Фінал Кубка України.
Ви б подали руку футболісту-зраднику з Криму?
Ні.
Одне слово, яким би ви описали долю Таврії сьогодні.
Надія.
Таврія була першим чемпіоном незалежної України. Після повномасштабного вторгнення зараз вона припинила своє існування. Як ви думаєте, це назавжди?
Я сподіваюся, ні. У мене є певні думки, як ми можемо це відродити, але, на жаль, на жаль, зараз це важко, важко, поки йде повномасштабна війна. Але навіть якщо, якщо буде якесь замороження війни і так далі, нам треба, треба відновити Таврію, бо це один з небагатьох кримських брендів, які дуже відомі в Україні. І, і це може бути як символом, символом нашого Крима, як це, як це був до колись, не колись, а клуб Карабах в Азербайджані, який представляв ніби той регіон, але, але він грав у столиці. Так що це було б дуже класно, але, на жаль, поки повномасштабка йде, то важко залучити якийсь приватний капітал, щоб, щоб це відродити хоча б на рівні другої ліги і грати в Києві, наприклад. Ну, а нашим, скажімо так, владі це поки, поки теж не цікаво. І ще через двадцять чи десять років ми, якщо ми не звільнимо Крим, то багато хто вже забуде про, про те, що такий півострів був, хто там грав і яка історія цього краю.
Де зараз кримські спортсмени з Таврії?
А з таких нещодавних новин мені сподобалося, що вихованець Сімферопольської Таврії, такий молодий Іван Варфоломєєв, він навчався в школі Таврії, і він підписав контракт за, з, з клубом словацьким Слованом і буде за них виступати. Хочеться йому теж побажати таких успіхів, бо давно такого не було, що от молода людина, він, він, здається, в дві тисячі двадцятому році перейшов до Академії руху Львівського, там щось грав, там з відходом була така не дуже гарна історія, але зараз він в Словані і, і побажаємо йому удачі. Можемо згадати Дениса Галайду, він виявився зрадником, хоча він був кумиром багатьох. Він спочатку почав грати до, за Т С К, потім ми згадуємо, такого був дуже талановитий Максим Приходний. Він спочатку пішов грати в чемпіонаті України, грав навіть в першій лігі за Горішні Плавні. Але, але його батьки його повернули назад в Крим. Він там щось грав в Скворцова, команда така в чемпіонаті Крима, за команду колбасного заводу. Ну і так в нього кар'єра і закінчилась.
Як ви можете прокоментувати створення такого окупаційного клона Т С К «Таврія»?
Ну, вони, вони роблять клони, як ми знаємо, вони в Донецьку якийсь там Шахтар скопіювали, в Криму зробили Таврію, такий зрадник Гайдаш. Він думав, що може дадуть такий великий рубль. І вони ж там всі мріяли, що будуть грати, грати в російській прем'єр-лізі. І спочатку відфутболювали взагалі від чемпіонату, чемпіонату Росії. Ну, їх заявили спочатку там знову ж другу лігу, а потім, коли була загроза санкцій, то вони кримські клуби виключили. Ну і, звісно ж, тоді яке фінансування, ну навіщо воно треба? Якщо команда там десь болтається в, в аматорському чемпіонаті Криму, як вони пафосно називаються Кримською прем'єр-лігою, то, тобто вони намагались, вона це Т С К і зараз грає.
Навіщо вони створюють такі клони?
Пропаганда. Типу, у них на півострові все гарно, нічого не змінилось. От є навіть футбол, і навіть клон Таврії грає. Справа в тому, що Російська Федерація, в принципі, багато вкладає в спорт. По чуткам, і це і всякі бокси, різна боротьба, і такі види спорту, які там вони влаштовують турніри під егідою там Єдиної Росії, там Гобліна Аксьонова і так далі. Тому важко сказати.
На який саме більше? В принципі, фінансування там є, і вони це використовують як елемент пропаганди. Якщо треба когось перешивати, то це треба робити з дитинства. А коли ти там даруєш медальки, які вірьовочка, як під прапор Росії, там грамоту з Путіним чи з двоглавою їхньою курицею, то, звісно ж, це у дитини це закладається по голові, що от там це добра, класна Росія, от вона нам робить турніри, все так красиво, якісь там подаруночки дають там батькам пакетики з єдиною Росією, знову ж там, чи якесь, або там за підтримки Гобліна Аксьонова і так далі.
Якщо говорити про спортсменів, які раніше виступали за Україну в чотирнадцять, до чотирнадцятого року, а зараз виступають за Росію. Для вас вони хто? Вони зрадники або просто люди, які виживають в умовах окупації як можуть?
Ні, це, звісно, зрадники, бо з деякими навіть доводилось спілкуватись. Вони перевзулись буквально, буквально одразу. Тому я вважаю, що скоріш зрадники, чим люди, які вимушено там стали за Росію виступати. Думаю, у кожного був вибір переїхати чи ще щось. Все ж таки знаємо, що Росія багато витрачає на пропаганду, а спорт вона використовує як частину цієї пропаганди. Тому, звісно ж, перша мотивація, я так гадаю, що гроші. Ну, плюс і люди самі такі, скажімо так, ватні.
Чи існує сьогодні в окупованому Криму професійний спорт?
А, ну, дивлячись, що називати професійним, якщо взяти футбол, то, звісно ж, це не професійний футбол, це чемпіонат аматорського рівня, який ніде не грає. Хіба що там є такий клуб «Севастополь», який вони переродили вже після окупації, і в зв'язку з тим, що на Російський футбольний союз були накладені санкції, їх заявили в другу російську лігу. Він ще якось грає. Ще була Ялта, але вона, як завжди, з браком фінансування зняла з чогось чемпіонату, але вона завжди навіть при українських часів декілька разів повторювала цю долю. Що, що сказати про інших спортсменів, то да, деяких залучають в збірну Росії, там всякі боротьба, всякі такі види спорту. І оскільки Росія теж там під санкціями зараз, то вони це зараз роблять і все ж таки залучають кримських спортсменів. І плюс за одинадцять років вже, вже виросло певне покоління, яких можна брати, які вже народились при окупації або були зовсім маленькі, які вже прошиті росіяни, скажімо так. Якщо ти залишаєшся в кримському футболі в орбіті, то це буде аматорський рівень, бо, бо якщо в чемпіонаті чемпіонат Криму, це аматорський рівень. Ну, може, тебе, тебе візьмуть в Севастополь грати в другій лізі, але я думаю, що це, ну, ненадовго вони там.
Хочеться повернутися ще до чотирнадцятого року, коли ви переїжджали з Криму на материкову Україну. Що тоді було найважчим?
Ну, взагалі, це був шок такий, що Крим буде захоплений і треба кудись їхати. Це було найважче. І найважче приїхати, облаштуватись, щось треба ж було робити, працювати і так, і взагалі налагоджувати життя з нуля. Ну, коли тобі двадцять чотири роки, то це, це трошки легше, ніж, да, ніж це було б там, наприклад, зараз.
Сприймаєш? І чому обрали саме Херсонщину для такого другого дому?
Не одразу виїхала на Херсонщину команда. Було дек... Був такий досить велика перерва в тому, що Таврія не грала. Потім все так сказалось, що взагалі історія така, що колись такий є журналіст Тарас Березовець. Він написав пост в Фейсбуці, що, що ось було, був такий клуб «Футбольний Таврія», шкода, що він зник, я там за нього вболівав. Я йому написав, що та у нас є люди, які от хотілося б зайнятися відновленням Таврії. Він каже, давайте зустрінемось, зустрілись і провели конференцію. Туди запросили відомих спортивних журналістів України, був Сергій Володимирович Куніцин, тоді народний депутат. І ми прийшли до такого висновку, висновку, що він, він був здивований, що є люди, кому Таврія дійсно потрібна, бо він, напевно, сам хотів, але не відчував цієї підтримки. А, і ми оголосили, що Таврія буде відроджена. А, були спочатку амбітні плани, щоб зразу заявитись в прем'єр-лігу, а, і навіть, ну, шанси на це були великі. Але не знайшли тоді фінансування, бо це ж все ж таки, ну, досить недешево. А потім пройшов ще рік, і ми, ми вирішили створити Асоціацію футболу Криму, тоді ще не місто Севастополя, і відновили Таврію в аматорському чемпіонаті. Ну, головна трудність – це те, що у тебе є ідея, команда, футболістів не збирали, а де? <laughs> Де грати, де, де тренуватись, де банально селити команду, що вона буде їсти і так далі. Добре, що допомогли люди із з Херсонщини, і спочатку це був місто Берислав, але там досить перспектив не було, і те, що їхня тоді влада була така, що вони це розглядали як Як щось з цього взяти і щось вкрасти. І потім ми переїхали в Мар'янівку, там теж були такі непогані бізнесмени, і це, в принципі, був вже такий поштовх, що, скоріш за все, за все буде в Таврії все нормально. Ми вже переграли состав, були плани вийти в першу лігу, команда поїхала в Туреччину на збори, і почалась війна, і цю Мар'янівку окупували. У багатьох гравців були і сім'ї в, саме, в, саме на Херсонщині. Це був шок, що заїжджають російські танки, і починається війна. І це тренер тоді зібрав команду, вони там довго дивились новини, обсуждали. Ну, звісно, це був шок. До речі, у Таврії це вже друге таке. Бо перший раз теж, коли почалася окупація Криму, Таврія була в Туреччині на зборах.
Це прям символічно.
Да, відродимо, поїдемо в Іспанію чи в Швейцарію, бо вже, вже да.
Вже не в Туреччину. Ем, ультраси Таврії, хто з чотирнадцятого року, хто з двадцять другого е, пішов захищати і боронити Україну. Наскільки це була масова історія?
Це достатньо була масова історія, особливо вже після двадцять другого року. Бо багато хлопців, хто не пішов туди, пішов зараз. Захищає достатньо багато людей, скажімо так, із тих, що тут зараз на материку, о, більшість воює.
На Дарницькому мосту в Києві біля станції метро Лівобережна створили графіті, присвячене саме двом загиблим захисникам і ультрасам Таврії. Отож, чи існує досі оце таке м- співтовариство?
Так, досі, звісно ж, існує. Ми спілкуємось майже, майже, майже кожного дня. У нас є чат свій, ми там і спілкуємось між собою, і зустрічаємось, коли хлопці приїжджають, то ми зустрічаємось, спілкуємось, у нас є збори певні для хлопців, тобто ми збираємо гроші, хто не воює, скидаємо певну суму, а потім ці гроші витрачаються на потребу того, хто воює. Так що, да, ком'юніті існує.
Ком'юніті дуже чекає на повернення.
Ну, напевно, дуже чекає на закінчення <laughs> війни і бажано з гарним результатом. А звісно ж, да, коли ну, всі б хотіли би, щоб після війни можна було приходити на футбол і вболівати. Все ж таки ми зустрілись завдяки Таврії, і, в принципі, це наш улюблений футбольний клуб.
Після деокупації Криму, чи реально повернути Таврію саме в Сімферополь?
Ну, після деокупації, звісно ж. Тобто, я гадаю, що якщо Таврія буде існувати на момент деокупації, пройде деокупація, то, звісно ж, Таврія повернеться, це буде така крута медійна штука.
Чого український футбол може навчитися з історії Таврії?
Скажу, чому варто було б навчитись українському футболу, що не забувати клуби з окупованих територій, що їх підтримувати, допомагати, якось допомагати залучати фінанси. Бо це, бо футбол – це масове явище. І якщо от люди, які колись там ходили на футбол, ну зараз там проживають на окупованих тери... не проживають на окупованих територіях, а проживають вже десь там поза домом, але знають, що їх там клуб грає, їх місто. Знаєте, я в минулі вихідні ходив на матч Луганської зорі за Болонью. І мені так було приємно бачити маленьких дітей. Дехто там зовсім маленький, напевно, ще й луганці не пам'ятає. Може, народився тут вже, а дехто, може, були зовсім маленькими, там хлопці дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років, напевно, максимум. Вони з шарфіками Луганської зорі підтримували команд, команду, там щось вигучкували прізвища своїх кумирів. І, і там дехто малював плакати, там хотів футболку отримати. Ну, це круто, це знаємо, що такі люди, які там вже, може, не пам'ятають Луганськ, але вони приходять на футбол, знаючи, що у них є е, рідне місто, на жаль, окуповане, але колись воно буде вільним. А так ми бачили, до речі, в... коли Таврія їздила на виїзні матчі в деякі міста, де там Харків, Запоріжжя, то люди, кримчани, які там живуть, ну, ми там їх не знаємо, вони приходили, приходили шарфіками, підтримували, для них це радість, вони змогли як згадати, як вони, вони колись ходили в Сімферополі на футбол, так вони прийшли в Запоріжжя, для них грає Таврія, да, тут ще якісь ультрас приїхали, теж там когось вони колись там бачили, ще щось, і там команда перемогла або ні, це спілкування, це футбол, це таке явище, яке об'єднує людей.
Тут зустрілись.
І вважаю, що це треба дуже увагу приділити клубам саме з окупованих територій.
Якби у вас була зараз можливість звернутися до усіх вболівальників Таврії, що б ви їм сказали? І, будь ласка, <laughs> на камеру.
Хлопці, повертайтесь живими з війни, тримайтесь, ви дуже круті. Особисто я, я пишаюсь кожним. А Таврію будемо старатись повернути.
Я дякую вам сьогодні за інтерв'ю, за те, що приєдналися до нас.
Я вам дякую.
Також хочемо подякувати сьогодні за локацію керівництву критих футбольних полів Ікс-парку «Танго Спорт».